Всім доброго дня. Реставрація. Реставрація крісел. Вже багато разів ми робили такі реставрації малазійські меблі. Скоріше все, що це Малайзія. Е, яке це дерево, по їхньому, як воно називається, я не знаю. Ну, скажімо так, це рівень нашої вільхи. Е, Все вроді в їх так більш-менш нормально, але ці стики у їх вони завжди чогось, чогось а, чи не дотягують вони, чи вони там якісь клей такі дають слабенькі. Тобто це вже далеко-далеко не перший раз. І ліжка так само перероблювали. Дещо можна було доклеїти, дещо взагалі там реставрацію робили, вирізали, доклеювали, доставляли. По-всякому було. Сьогодні знову таке саме подібне: одна ножка тут, друга ножка отут. Скажімо, добре, що тут нічого не поламалося. Просто по клею зараз будемо по новій клеєм намазувати і стягувати. Ну, скажімо так. Робота вроді нормальна, тут, тут я не можу сказати, що погана робота, ні, але якість самого дерева, як я вже казав, не дуже. Ну, рівень нашої вільхи. Знову ж таки, я не знаю, як воно називається. Таке м'якуватеньке, досить м'якувате дерево. З цього всього скажу, хочу сказати так. Якщо ви живете на Україні, краще купуйте наші стільці. Є в нас там і закарпатські, і Прикарпаття роблять, по-моєму, і Стрій, там досить багато. Вони, скажімо так, набагато якісніші. По ціні я зараз не знаю, я думаю, що приблизно, можливо, вони однакові, але по якості наші, наші стільці, наші меблі, вони однозначно краще. Вони зроблені або там або ясен, або бук, або навіть із дуба. Набагато краще, ніж, ніж оце. Це, знаєте, такий от вигляд. О, ще бантики тут. Да, це тільки вигляд такий гарний, а в експлуатації вони досить слабенькі. Так, добре. Значить, розібрав. Отак вона кріпиться сюди. Стандартний варіант. Ця ножка вже хитається, тобто буду промазувати клеєм, і тут у нас йде на такі тут коси. Так, наїскос цей стоїть такий болтик, і буду його стягувати. Тут бачу, теж вже тріснуло. Бачите, там тріщина йде. Вже теж, мабуть, що буду розбирати. Так, то воно вроді тримається, то я не знаю, чи розбирати чи ні, чи може затягнути його. Ну, поки, поки що так. Добре, промазав клеєм. І зараз будемо стягувати.
Щоб хоч ще не поламати те, що є. Щоб хоч не поламати те, що маємо. Так. Тут ще так зроблено під укос, що його затягувати важко. Ще і не, і не добере, і не добереться. Ну, вроді так, вроді би тримає. Ах, неудобно. Точніше, правильно, не, незручно тут. Ну, хай, хай буде, хай буде так. Тобто, якби по-правильному було б, я б зробив би. Я поставив би, скажімо, тут е, так само поставив би, як я на столі показував, полумісяць поставив би. І з іншої сторони просто гайку, е, шпільку і гайку. Так воно зручніше. А так воно от під укос стоїть, ці грані, коли затягують, зриваються. Ну так, так собі. Я розумію, що економія, але як для мене воно не, не дуже. Так, тут варіант стандартний, на косий шуруп тут. Воно і так буде. Ну, так, є. Тут склеєне, хай сохне. І далі буду вже робити наступне. Там бачу і одна ножка, і друга ножка. Тут треба буде розбирати і там, і там. Так, тут розібрали отак. Ну, стандартне з'єднання. Спочатку Знову ж таки, не знаю, що за клей вони використовують. Якийсь такий слабенький клей використовують, що ну, наші хоча б на той самий Д три склеїть, ну, трималося би куди краще. Тут ну, так слабенько воно щось. Не знаю, що воно так, чи це економія, чи це якість такого клея самого. Ну так. Добре, клею далі. Так, і ще, ще одне зауваження, да? Дивіться, який короткий шип. Якщо так брати, да? Питання в мене, чого не було зробити шип на два сантиметри довше? Тим більше ж місце дозволяє, тіло дозволяє все. Ця, я, скажімо, отвори тут мішати не будуть. Тут воно нічого не заважає. Чого не було зробити довшого шипа? І краща якість була б, звичайно. І тримало б краще набагато. А чого так? Не знаю, чи це економія тут немає, ніякої економії, чи це халатність, чи... Ну, не, не, не скажу. Тим більше отвір навіть я бачу, от просверлений глибше, а шип ще коротше зроблений. Тож просверліть шипа аж сюди, зробіть там п'ять міліметрів, не доходячи до цього. Однозначно було б крепше. Добре, ну поки, поки так. Так, добре, клею хватає. Краще, щоб клей вийшов. Зараз ми його витримо, чим коли його мало. Добре. Хай, хай сохне.